Всім привіт! Звільнилася мала теплиця, в якій я вирощую розсаду ранньої капусти. І ми відразу вносимо перегній. Для розсади треба зробити дуже пухку землю, щоб була коренева система в розсади розвинена. Перегній тут дуже старий ми приносимо, він провірений. Я в чистому сіяла помідори, росли вони зелені, тому ми не боїмося сипати відро на метр квадратний. Вперше пробуємо в теплиці безвідвальний метод перекопування. В тунелях на вулиці вже третій рік так копаємо, земля стала набагато пухкіша. Безвідвальний, тобто не перевертаючи землю. В теплицях ми раніше копали звичайним методом, тобто на штик лопати і перевертали. І була тверда, не така, як в тунелях. Цей рік експериментуємо і в теплицях теж пробуємо безвідвально. І ця теплиця, можна сказати, що готова до весни. Потім я прийду, плівку ще другу приб'ю на стінку там. Коли капусту буду висівати, подивлюся, що ще. Звичайно, ми будемо ще переполювати, готувати землю навесні ще раз. Зараз це зимова перекопка і накидатимем сніг. У великій теплиці теж повиносили помідори, перець ще до цих пір ріс. Тут навесні вирощую розсаду перцю, а на поличках стоять квіти, вони напіврозібрані. Звичайно, за літо сюди прилізли і слимаки, і мокриці, тому для дезінфекції ми запросили курей. Два дні вони ходили, збирали, а потім їм стало сумно. І ми вирішили, що вони вже все позбирали. Ремонтуємо теплицю. Один вуглик згнив чомусь, а плівка ще тримається. Тому вирішили залишити теплицю ще на рік. Не планувалася вона ще залишатимось, залишатися. Тому що, дивіться, отаке було, здавалося, воно таке страшне, що нічого й не зробимо. Але чоловік прибрав оті всі гнилі дошки, замінив дуб, на дубові рейки і стала як нова теплиця. Прикріпили плівку. Думаю, вона ще рік витримає.
Тепер теплиця як нова, тільки дирки старі, бо плівка лопнула на перегині, де була складений рулон. Як скручений був, так через усю теплицю місцями і полопалося. Це вже третій, третій рік так. Ми її прикріплюємо до дошки. Прибили дошку, перший рік просто скотчем стягували, а це вже немає як стягувати до дошки. Прибиваємо степлерем, потім скотчем і ще зверху степлером, щоб взимку воно снігом не розірвало дужче нам плівку. Це невелике таке пошкодження. Воно в трьох місцях так. Ми під, підлатали та й тримається. Сезон воно витримує отакий ремонт. Хотіла я отой скотч дорогий, немає куди його тут купувати. Так тримається. Гарні тепер помічники, скотч, степлер і все живе. Спочатку викопую траву попід вікнами. Сюди під плівкою, плівка прикопана, із вулиці залазить трава типу пирій і розростається. Якщо її не викопувати, вона дуже далеко від вікна одлазить. Там і подвійна плівка буде, мов вона і не заважає. Але мені треба навесні сіяти редиску під вікнами. І треба, щоб там була чиста пухка земля. В такій траві редиска не ростиме. Кури роблять свою справу добре, тобто збирають шкідників. Я думаю, що і взимку ми їх сюди будемо пускати, можливо, менше навесні різних мокриць розводитиметься. У тому році я вперше побачила на стовпі в теплиці росте гриб, глива. Откриваю плівку, тут друга була, і знову вони є. Ми його не їмо, та два гриба ж ніхто й не їстиме, кури поклювали. Так що і в теплиці можна вирощувати гриби. З другої сторони інший бур'ян, багато берізки і молочай якийсь. Усе вибираю, щоб мені чистенько було. Так не можна залишати. Якщо оце перекопати, то воно розмножиться добре. І ще ж ми безвідвальним методом, то вся трава й нам і залишиться, тільки їй збільшиться. Все, оце викопую, прибираю. Мені не скучно, я з курями. Траву прибрала, наступне буду мить плівки. Щороку мию плівку просто чистою водою.
Запросила майстра, тому що шлангу притягла, у мене то відпаде одне, то друге. Мить не важко, але й не швидко, тому що багато. І потолок мила, і внизу, і вгорі. Розмотувала оцю другу плівку з усіх сторін, усе воно зелене, грязне, а нам потрібне світло в теплиці. І ще ж уже стара плівка. Рекомендують не більше п'яти років використовувати плівки, а в нас буде сьомий сезон. Бачите, он з лівої сторони видно, де помито, що сусіди роблять. А там, де не мите, не видно. Тому треба мить. Ми в цьому році затрималися з прибиранням помідорів. Більше ми їх назбирали, але нам так робити не сподобалося. Треба приготуватися до весни. Дуже замітно, де помита плівка. Зараз дуже високий рівень води у Пслі, у річці, вона в нас поруч. І тому, мабуть, до нас прилізли кротики у теплицю. Колись уже таке було навесні, тоді були близько оці підземні води, був кротик. І ми їх отак ганяємо на ллю, і хай за течією біжить отуди в ту сторону, звідки прийшов. Помили усі плівки, й другу плівку довелося мить, бо вона була скручена ще грязніша, ніж та, що на теплиці. Треба оці всі отвори позабивати, щоб тепло зберігалося. Дерев'яні кусочки реєчки, і ми їх підбиваємо плівку, щоб вона була натягнута, щоб вітром не теліпало. Хоча дерево там попідгнивало. Така теплиця ненадійна, але ми все рівно хочемо, щоб вона ще рік у нас була. Перегній, той же перегній, так само один, одне відро на один метр, помічники ті ж. Перегній розкидаємо приблизно десятилітрове відро на один метр квадратний, але це на око. Ми вже знаємо, де буде стежка, там не кидаємо його, а де буде розсада, туди більше треба покласти, тому що воно десь дівається, коли вириваю розсаду. З помічниками набагато легше все робить.
І теж пробуємо безвідвальний метод. Ще ми так не пробували в теплиці. Можливо, один раз це будемо його так робити. Хоча коли теплиця завалиться, буде на другому місці. Взимку будемо накидати сніг. Бо земля суха, де лежала капельна стрічка, там мокро, а поруч сухо. Так і видно полоску. А якщо ж снігу не буде, будемо тоді водою заливати. Тому що цей рік було дуже сухо і перцеві не сподобалося рости в сухій землі. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. До морозів ще три дні, думаю, встигнемо.